Вітаю! Мене звати Софія і ви дивитесь програму «Знай більше». Сьогодні ми вам розповімо цікаві факти про морських психологів – дельфінів. Дельфіни – унікальні, дивовижні, інтелектуально розвинені істоти. Про їх високий рівень інтелекту ходять міфи, але повністю розгадати їх загадку, на жаль, не вдається навіть вченим. Деякі дослідники висувають дуже сміливі твердження про те, що дельфіни – найрозумніші тварини на землі. Тож для вас ми підготували цікаві факти про дельфінів. Дельфіни – це хижаки, які їдять в середньому п'ятнадцять кілограмів риби на день. Їх раціон дуже різноманітний, але креветки і кальмари – їх улюблені страви. Оскільки дельфіни дуже багато їдять, їх травлення має бути швидким. Дельфіни бувають не тільки морські, а й річкові або прісноводні. Дельфіни вміють регулювати обтічність свого тіла. Першими на це звернув увагу англієць Джеймс Грей, якого здивувала висока швидкість плавання тварин. Грей з'ясував, що за законами гідродинаміки, щоб рухатися з такою швидкістю, дельфіни повинні володіти набагато більшою м'язовою силою або вміти віртуозно керувати обтічністю свого тіла. Гладка і еластична шкіра дельфінів покрита маслянистими виділеннями, що допомагає їм плавати з більшою швидкістю. Дельфіни є одним з небагатьох морських видів, чий стиль полювання схожий на вовчу зграю, де вони працюють разом і кожна тварина має певну роль. Це робить їх дуже вправними мисливцями. Дельфіни майже не мають природних хижаків, головними мисливцями у них є люди. В зграях дельфіни можуть боротися з акулами і захищати своїх дитинчат. Є теорія, що дельфіни тісно пов'язані з бегемотами, які мільйони років тому стали жити в морі і втратили ноги. Дельфін – похідний від грецького слова «дельфос», яке перекладається як брат або дитинча. Ймовірно, стародавні греки, які дуже дружньо ставилися до дельфінів і цінували їх допомогу, називали їх своїми братами. У стародавній Греції дельфін вважався священною твариною. З ним було пов'язано багато міфів і легенд. Перший запис про взаємодію дельфіна і людини було знайдено в стародавньому місті Петра в Йорданії. Мозок дельфіна більше людського і має в два рази більше звивин. Крім цього, дельфіни вміють користуватися обома півкулями по черзі. Наприклад, коли у дельфіна закрите ліве або праве око, це означає, що ліва або права півкуля головного мозку спить, а друга в цей момент активна. Як люди і мавпи, дельфіни здатні обробляти інформацію, а також вчитися і пам'ятати, що дуже допомагає їм виживати. Завдяки високому інтелекту і відмінним навичкам полювання деякі види дельфінів живуть дуже довго – від сорока до сімдесяти років. Частина дослідників вважає, що рівень ай к'ю деяких дельфінів перевищує середні показники людини. Це не означає, що дельфіни розумніші за людей, але явно свідчить про неймовірно високий інтелект окремих дельфінів. У дельфінів дуже розвинена соціальна структура. Вони живуть великими зграями, в яких всі між собою родичі. Завдяки своєму доброзичливому характеру вони підтримують теплі і мирні відносини між собою і уникають сварок.
Дельфіни часто допомагають один одному. Наприклад, якщо один дельфін поранений, його родичі допоможуть йому піднятися до поверхні води, щоб зробити вдих. У зграї завжди є лідер. Суспільство ділиться на досвідчених осіб і молодих, які переймають знання у старших. Вважається, що дельфіни можуть проявляти такі соціальні явища, як ревнощі, фаворитизм, визнання, щастя тощо. Через те, що дельфіни живуть під водою, його слухові рецептори влаштовані по-особливому. Ця тварина має дивну здатність до ехолокації. Це дозволяє дельфінам вловлювати звуки і передавати інформацію один одному на великій відстані. Експерименти показали, що вони можуть навіть відрізняти м'яч від гольфу, від м'яча для пінг-понгу, коли ті падають у воду. Дельфіни вміють сканувати людей за допомогою ехолокатора. Це дозволяє їм бачити будову наших внутрішніх органів, включаючи кістки скелета і органи дихання. Вважається, що інтелектуально розвинені дельфіни можуть зіставити очевидні факти. Якщо істота з легенями плаває під водою і не випливає на поверхню, значить вона тоне і їй потрібна допомога. Тому дельфіни, побачивши потопаючу людину або тварину, намагаються виштовхувати її на поверхню. Дельфіни вміють спілкуватися за допомогою звуків. У їх словниковому запасі близько чотирнадцяти тисяч різних звукових сигналів. У кожного дельфіна є своє ім'я, яке він отримує при народженні. Цей факт був доведений ученими, які записали звуковий сигнал при народженні малюка, що позначає ім'я. Згодом на цей звук припливав один і той же дельфін. Очі дельфіна створюють майже панорамне бачення. Завдяки вдалому розташуванню очей дельфіни бачать предмети на триста градусів навколо себе. А завдяки особливій структурі очей дельфін може добре орієнтуватися і в темряві. Дельфіни дихають легенями так само, як і люди, але замість носа органом, який захоплює повітря, є дихало. Захопивши повітря, дельфін пірнає у воду, затримуючи дихання приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Деякі дельфіни повинні дихати кожні двадцять секунд, а деякі можуть затамувати подих навіть на тридцять хвилин. Легені дельфіна переробляють до вісімдесяти відсотків повітря, в той же час як легені людини можуть переробити лише сімнадцять відсотків. Хоча дельфіни – це морські тварини, потрапляння лише однієї ложки води до легенів дельфіна може завдати йому серйозної шкоди. У неволі іноді зустрічаються дельфіни-самці, які домагаються згоди самки на близькість, відганяючи її від сім'ї і позбавляючи їжі. Існує близько сімдесяти видів дельфінів. Один з них, про який ви можете не здогадуватися, це косатка. Косатки насправді гігантські дельфіни. Найменший вид дельфінів має довжину близько один і два метри. Мауї дельфіни. Найбільшим з дельфінів є косатка. Дельфіни можуть плавати зі швидкістю сорок кілометрів на годину, якщо вони хочуть, але зазвичай в середньому їх швидкість складає близько десять-дванадцять кілометрів на годину. Було зареєстровано, що дельфіни можуть пірнати на триста метрів, але вони проводять майже все своє життя на мілководді. Деякі види залишаються в триметрових водах, де проводять частину свого життя. Дельфіни вчать своїх дитинчат користуватися інструментами, наприклад, розтиранню деяких м'яких коралів, щоб покрити їх шкіру як сонцезахисним кремом. Для пошуку їжі дельфіни-афаліни, які живуть біля берегів Австралії, використовують морську губку.
Роблять вони це наступним чином. Надягають губку на гостру частину морди і прочісують нею дно. Таким методом вони користуються, щоб не поранитися об дрібні рифи або камені, що лежать на морському дні.
Дельфіни – єдині ссавці на землі, які спочатку народжують хвіст, а не голову.
Після періоду вагітності, що триває до вісімнадцяти місяців, народжується одне дитинча довжиною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Відразу після народження малюк робить вдих над поверхнею води і лише потім потрапляє в море. Без цього вдиху дитинча задихнулося б. Мати охороняє його і вигодовує молоком не менше півроку, а іноді до двох років, починаючи відлучати від соска через шість-вісімнадцять місяців. У довжину різні види цих створінь можуть виростати до чотирьох з половиною – п'яти метрів.
За кольором дельфіни бувають сірими, синіми, чорними і з різними колірними пігментами.
Промисел дельфінів заборонено. До охорони дельфінів намагаються ставитися серйозно у всьому світі, оскільки існує кілька видів, що знаходяться на межі зникнення. Одним з таких є Гектор Мауї, що мешкає в Північній Зеландії. На даний момент у цього виду залишилося всього сто п'ятдесят представників. Дельфіни зазвичай дуже приязно ставляться до людини. Відомі випадки, коли ці тварини допомагали людям дістатися до берега після корабельної аварії або вели за собою до берега човни. Сьогодні популярним є новий спосіб лікування – дельфінотерапія.
У дельфінів надзвичайно розвинена здатність до емпатії, вони здатні розуміти емоційний стан людини і співчувати їй.
Сигнали, що відтворюються дельфінами, позитивно впливають на здоров'я людини. Тому зараз навіть стали випускати аудіодиски із музикою, записаною на тлі цілющих пісень дельфінів. Але дельфіни можуть і зашкодити людині. Іноді, просто граючись з плавцями, дельфіни затягують їх дуже далеко від берега і стають причиною загибелі людей. Досвідчені плавці завжди мають із собою гострий предмет, яким можна подряпати дельфіна, що загрався і становить небезпеку. Регенерація шкіри у дельфінів проходить вісім разів швидше, ніж у людини. Дельфіни линяють так швидко, що за годину можуть повністю оновити верхній шар шкіри. Таким чином, за добу тварина може линяти до двадцяти чотирьох разів.
У дельфінів є смакові рецептори, за допомогою яких вони розрізняють смаки – солодкий, кислий, гіркий, солений.
Різні види дельфінів їдять різні види риб. В ході досліджень було виявлено, що дельфіни впізнають себе в дзеркалі. Цей експеримент підтверджує, що у них є свідомість. У деяких видів дельфінів є бабусі, які піклуються про дитинчат, а крім дельфінів, бабусі є лише у людей.
Ви дивилися програму «Знай більше» на телебаченні Капрі. Хай щастить!